Краще мати скоринку хліба і жити з миром, ніж мати багатий дім і сваритись. No comments. Третій текст. Для срібла тигель, для золота горнило, а для випробувань Господь. Коли приходять складні обставини в життя, коли приходять е, несправедливі страждання, є завжди дві опції. Ми ніколи не залишимось після цих моментів такими, як ми були. Ми або можемо стати ще більш жорстокими, черствими, або навпаки, вони можуть зробити нас більш люблячими, милосердними. І це от образ такий, що так як вогонь, він може знищити, спалити, а може, як у випадку, наприклад, з золотом, очистити від домішків. Так само і випробування, коли в них є Господь. Коли в випробуваннях є Господь, це ніби як Ной, який у період потопу, коли інші люди тонули, був у ковчезі, який навпаки піднімав його вище. У цьому аспекті мені згадується історія про трьох друзів Даниїла. Їх звали Седрах, Месах і Авденего. І ви, якщо пам'ятаєте цю історію, то вони були звичайними людьми. У них не було вогнетривкої шкіри. Але дуже часто я в проповідях кажу, і, напевно, багато хто служителів використовують таку фразу, але в них була вогнетривка віра. Тому що, коли ми читаємо, як вони себе вели до випробування, знаючи, що вони вже знаходяться в період страждань і складних моментів, вони кажуть, знаємо, що Бог може врятувати, але навіть якщо не врятує, а ми будемо з ним. Ось цей такий момент вогнетривкої віри, він дає силу навіть у несправедливих е, стражданнях знаходити мудрість, ставати чистішими, ставати люблячішими, ставати милосерднішими. Важливий момент. Хто збиткується з убогого, той ображає Творця, а хто радіє з нещастя ближнього, той буде сам покараний. От. Ми сьогодні, особливо в політичних цих моментах, бачимо, як багато людей злорадствують із горя. Біблія запевняє, що вони будуть покарані. Це просто так не пройде. Старі увінчені онуками своїми, а славою синів є їхні батьки. Здається, така проста приказка, а в ній є глибока думка, бо для, для старших людей їхня гордість – це їхні нащадки. Але і для дітей їхня самооцінка будується в їхніх батьках. Тобто, якщо стосунки неправильні, і якщо поведінка неправильна, то одні і другі е, можуть один від одного отримати тільки сором і, а, і неправильну самооцінку, і розчарування. Тобто діти черпають свою самооцінку від батьків. Що це означає? Це означає, коли ми говоримо про самооцінку дітей, що б ми не казали про те, що сьогодні багато хто орієнтується на своїх друзів, на школу і так далі. Насправді, насправді, в першу чергу, діти шукають схвалення у батьків, шукають підтримки. А, і коли її немає, то, звичайно ж, це ранені, ранені люди виростають. І навпаки. Тобто, бачите, така взаємозв'язаність поколінь. Такий момент собі згадати, особливо на початку воєнних дій. Я чув про те, наприклад, що не можна говорити «Слава Україні», героям слава. От бачите, тут взагалі такий момент, я взагалі такі речі, коли стикаюся з ними, я їх називаю distraction. Це коли відволікаються видуманими проблемами справжні проблеми. Тобто замість того, щоб асоціювати себе із жертвою і підтримати, і засудити дійсне справжнє зло, ми починаємо шукати, а що, а, не знаю, що український народ зробив неправильно, який гімн неправильний собі зробив, чи що неправильно говорить. Насправді, бачите, в Біблії часто, не один раз використовується слово «слава» щодо людей. А, бо буквально слава – це визнання заслуг, так, шана. І в цей момент такий, в принципі, я, я, я про це собі так структуровано, логічно подумав, навіть дуже я підтримую фразу «Слава Україні, героям слава», тому що багато людей, до речі, як і от ми говорили про випробування, багато людей у такі складні, страшні часи показали свою темну сторону, точно так само, як хтось показав свою темну сторону, багато людей показали свою світлу сторону. Коли вони приїжджали з інших країн, поверталися, жертвували бізнесом просто ради того, щоб допомагати, спасати, вивозити, ризикуючи своїм життям. І ми, я особисто, дійсно з великою шаною і повагою хочу підтримати і віддати ту шану необхідну таким людям. Тому, в принципі, немає тут ніякого такого порушення, коли ми, бачите, кажемо, славою синів є їхні батьки. В попередньому розділі ми навіть читали там сивина може бути славою, так? Славою. Що це? Може дати ем, таку шану. Так само, бачите, славою синів є їхні батьки. Хто прощає і забуває про образу, той сприяє дружбі, а хто переповідає її, той розбиває дружбу. Теж дуже маленький епізод, але зверніть увагу, хто прощає і забуває. І люди кажуть, я ніколи цього не забуду. І, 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 і це страшні слова, тому що дійсно може так статися, що ви ніколи не забудете образу. Прощення, справжнє прощення, воно вимагає від себе, щоб ви забули. По-справжньому. Я знаю, що це складно, я знаю, що це потребує час, але це елемент прощення – забути. Є такі історії про різні цікаві, наприклад, про одного поета, а, а зараз не хочу говорити, я пам'ятаю її прізвище, але можу помилитися в імені. То є така історія, якось я колись читав про те, що коли йому нага... коли він дуже добре відгукувався про іншого молодого поета, йому почали нагадувати, а слухай, а ти що не пам'ятаєш, як цей молодий поет про тебе погано говорив? І каже, на наше здивування, ми стикнулися з тим, що він дійсно не пам'ятає цього. <laughs> Оце це такий важливий виклик для нас, хто прощає і забуває. Це важливо. Краще натрапити на ведмедицю, якою украли малят, ніж на дурня з його дурницями. От образ такий. Насправді ведмедиця, яка має ведмедят, вона дуже агресивна, вона дуже небезпечна, вона дуже веде себе непередбачувано. І ось тут образ такий, що ми деколи недооцінюємо людину, яка не, не вміє мислити логічно, а недооцінюємо деколи людину, яка а, в своїй дурості готова йти до кінця. І Соломон каже, що вона більш непередбачувана може бути і більш е, небезпечна навіть, ніж ведмедиця, у якої забрали малят. Сварка починається з необережних слів, тож ліпше замовкни, доки суперечка не розгорілася. От мудра людина знає, наскільки легко в простому, можливо, моменті необережними словами розпалити велику сварку і нажити ворогів, і зробити велику проблему. Тому мудра людина знає, що в деяких моментах, коли хочеться, все одно краще помовчати. Це велика мудрість – вміти замовкнути, вміти помовчати, знаючи, як необережні слова можуть привести велику біду. І той, хто виправдовує винного, той, хто засуджує невинного, обидва огидні Господу. От це неймовірний текст і про наші проблеми українців, про війну, і про просте життя. Немає нічого гіршого, ніж засудити невинного і виправдовувати винного.
У мене є деякі список імен і пасторів. От, от нас тут в Сакраменто є з інших конфесій деякі пастори, які зараз там відчищують свою е, репутацію, стараються відчистити. І кажуть, ми ніколи не підтримували, е, не заохочували до війни, але їхні проповіді від початку до кінця були про те, щоб виправдати несправедливу поведінку, показати, що це нормально, а як і Америка така сама, Америка нічим не краще. І ти думаєш, починається війна, говориш, навіщо ти виправдовуєш? І в простому нашому житті. Коли ми кажемо про хулу Духа Святого, хула Духа Святого – це коли ми виправдовуємо вину. Це коли ми замість того, коли совість стукає до нас а, і каже, ти винен, а ми кажемо, та це, в принципі, всі так роблять, і я не мав, не міг по-іншому. От виправдування вини чи винного – це є, по суті, від, відвертання лиця від Святого Духа. Друг залишається другом завжди, а брат народжується, щоб розділити нещастя. З цього розділу починається розділ, де дуже багато буде говорити про дружбу. Ми будемо багато елементів говорити. Але зверніть увагу, сьогоднішні фільми, музика, вони всі про любов. Так мало про дружбу. А ми так потребуємо друзів. Тому що друг – це хтось, хто завжди залишається з тобою, хто е, є постійним. І, звичайно, сім'я – це те, що Бог створив, але друг – це те, що ми теж дуже потребуємо. І я думаю, ми, я сьогодні не буду багато про це говорити, але наступні розділи будуть багато а, пояснень, яким повинен бути друг. Тому що якщо ми хочемо мати друга, ми повинні вміти бути другом. Ну і завершення. Веселе серце – то міцне здоров'я, а дух пригнічений підточує сили. Для нас це зараз вже очевидна річ, це вже доказано наукою, так, але уявіть собі, в ті часи Соломон говорить просто стовідсоткову істину. Стовідсоткову істину. Веселе серце – то міцне здоров'я. А коли Павло каже «радійте завжди», це не означає, що у нас не буде моментів, коли ми будемо сумувати. Але бадьорий дух, оптимістичний, той, який насправді протилежність ем, радості – це навіть не сум, а безнадійність. Отака безнадія. Коли Є момент, коли ти плачеш, але у тебе не переходить це момент такої безнадії. Насправді депресія, що є хворобою, і часто це є питання фізіологічне, це зазвичай момент такої безнадії. Це не означає, що людина завжди плаче, це навіть не означає, що людина не дивиться якесь веселе кіно, комедію і десь навіть не сміється. Якщо ви подивитеся на фотографії людей, які закінчили життя самогубством, дуже багато, дуже велика кількість фотографій, де вони усміхнені, але в глибині закралась оця бактерія безнадії. Це дуже страшна річ. А у християн не має бути безнадії. Ми, ми маємо веселе серце, воно і впливає на здоров'я. А дух пригнічений підточує сили. Давайте проживемо цей день бадьоро, з надією, і у цьому благословіть тих людей, які є поруч з вами. Амінь. Дуже приємно, що можемо після таких роздумів і молитися до Бога. Соломія, ти сьогодні підключилася першою, ти теж кожного дня є з нами. Ти могла би помолитися, Соломія Середня?
А, у мене є.
А, так, так, давайте прохання.
Алло?
Бачите, я пропустив це.
<laughs> Добрий ранок всім.
Добрий ранок.
Так, я тут.
Кажи, Артур.
Е, якщо е, у мене е, з цей, з цим таким, е, я мав відлітати е, в поїздку в North Carolina, і е, із-за цих з таких е, штормів, цих снігових бу- бу- бурей, чи як вони називаються, то відмінили всі поїздки, і якщо Божа воля, щоб знайшлося щось інше, а щоб Бог був в цьому, а якщо ні, то <clears throat> вже нікуди не полет- не полечу.
Угу.
<laughs>
Так, будемо молитися за тебе, Артур.
Да.
Да.
Да. В кого ще є, можливо, якісь прохання? Я теж завтра маю їхати. І теж, теж в таку саму далеку дорогу, на, буквально на один день, як Артур, в ті, в ті края, де сніг і бурі. Я навіть не подумав про те, дійсно, що там може бути, можуть бути затримки. Треба молитися. Продовжуємо молитися за наші, за наших хворих, за, і за Даника ми згадуємо, і за Таню молимося посилено, і про великий список прохань, і особливим чином молимося за тих, хто страждає зараз в Україні, де часто немає світла і тепла, за мир в Україні. Соломія, помолися.
Мгм. Окей.
Дорогий Боже, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми можемо слухати Твоє Слово і ставати кращими. Прости нас, будь ласка, в наших гріхах, поможи нам мати цю мудрість, про яку ми читаємо, думати, що ми говоримо, коли, якими словами. Дай нам добре серце, дай нам Твою любов. Дуже просимо за нас всіх, за наші сьогодні поїздки, всі кудись будуть їхати, ще завтра. Оберігай всіх, допоможи всім людям, які зараз живуть в цих інших штатах, особливо нашій Україні, яка також зараз переживає таку холодну зиму. Пошли їм тепло, будь ласка, наше каліфорнійське сонечко і тепло. Просимо тебе, зупини цю війну, це зло, ці ракети, це все відведи. Просимо за воїнів, за тих, хто служить, тих, хто має операції, переживання, щоб не забрали їх. Просимо також за Таню нашу найбільше. Боже, змилуйся над нею. Ти знаєш, що вона жінка, вона під твоїм захистом. Даруй, будь ласка, мир. Поможи їй пройти це, Боже. Просимо також тебе за всі інші питання і переживання, хто казав, що я забула з молитовного, може, списку, за Даника, за всіх наших, хто хворіє. Даруй їм радісний дух, Боже, щоб вони могли в тобі знайти спокій і мир. Ми дякуємо тобі, просимо благословення на сьогоднішній день, на наших дітей, на наші сім'ї, які сатана рушить. Зупини, будь ласка, його, просимо тебе. Дякуємо тобі, Боже, ти чуєш нас. Нехай на все буде воля Твоя свята. Амінь.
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 Гарного дня. З Богом. До завтра.